Абсолютна ейфорія і насолодження звуком, людьми, емоціями е, і всім, що відбувається і на сцені, і е, в залі. Відвідуйте концерти, бо емоції – це найважливіше, що ви можете отримати в своєму житті.
Жадан і собаки зажгли, я натанцювалася, наспівалася, надонатила, йду з новими силами відпочити, працювати. <laughs> Якось так.
Боже, ну заради цього можна жити. От треба заради цього жити. Навіть в такий скрутний час просто хочеться жити. І я от стою і дивлюся, я в захваті.
Чи прийдете ще на концерт?
Звичайно, я буду моніторити це весь момент <laughs> і обов'язково сюди прийду.